Ну, власники тут, звісно, молодці, тому що це все їх приватна територія. Вони продають сюди квитки по 5 євро з людини, і у них ось такий задній двір. Напевно, побажав би кожному такий мати.
Оглядовий майданчик тут простягається на сотні метрів, щоб всім була можливість подивитися на ці скелі у бік океану. Але вже в цьому випадку все максимально огороджено і більш цивілізовано. Сам вид на океан та на містичні острови вдалині дійсно заворожує. Хочеться розглядати одночасно і кожну дрібну деталь скель внизу, і дивитися за горизонт. Такі місця надихають на нові пригоди та дають зрозуміти, що ми ще не все відвідали у цьому світі. І хочеться побачити більше. Звичайно, якщо не буде здувати вітер.
Взагалі не можна осягнути просто, що ми зараз бачимо, що ми зараз відчуваємо. Вітер зносить, але це неймовірні краєвиди. Просто, просто капець які.
Підійматися сюди дуже важко, теж підйом такий височенний, а потім йде різкий обрив. Але він того точно вартує, тому що це дуже красиво.